У Криму розпочали свою роботу призовні комісії. За два місяця до початку осіннього призову громадян на строкову військову службу у військкоматах проходить вивчення призовників та їх попередній медичний огляд. Як це відбувається на Сімферопольській міській призовній комісії, далі у сюжеті.
З першого серпня цього року у військових комісаріатах Автономної Республіки Крим проходить робота з підготовки до проведення осіннього призову. Загалом до проходження відбору на військову службу будуть викликатися вісімнадцять тисяч чотириста п'ятнадцять призовників. Звісно, служитимуть у війську фізично здорові та найбільш підготовлені хлопці. При вивченні кожного призовника береться до уваги сімейний стан та рівень освіти. Враховується також і бажання юнака служити в тому чи іншому виді Збройних сил України. Що саме включає в себе підготовка до осіннього призову, розповів начальник відділу комплектування та призову, заступник військового комісара Автономної Республіки Крим, полковник Володимир Грицаюк.
Это в первую очередь прохождение предварительного медицинского осмотра призывников и изучение их морально-деловых качеств. То есть в первую очередь мы сейчас вызываем на комиссии призывников, которые годны по состоянию здоровья, которых реально мы сможем отправить в войска на осеннем призыве. В первую очередь вызывается эта категория граждан.
Турбує сьогодні стан здоров'я юнаків. Цьогорічний весняний призов показав, що значна кількість призовників мають захворювання серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту, патології опорно-рухового апарату та органів зору. Збільшуються останніми роками психологічні захворювання та наркологічна залежність. Під час проходження медичного огляду призовники відвідують хірурга, терапевта, невропатолога, психіатра, окуліста, отоларинголога і стоматолога. А в разі потреби до медичного огляду залучають лікарів інших спеціальностей.
Медицинское освидетельствование проводится заранее, потому что ребята, все ребята проходят э, общеклинические обследования, которые включают в себя общий анализ крови, мочи, кардиограммы, флюорограммы. При необходимости проводятся дополнительные обследования. Это обследование опорно-двигательного аппарата, то есть они э, делают рентген-снимки. Э, При необходимости их направляют на обследование в стационары города, ну, при патологии э, сердечно-сосудистой системы, желудочно-кишечного тракта и других заболеваниях. На это необходимо какое-то определенное количество времени, поэтому обследование проводится заранее, чтобы мы успели к началу призыва качественно обследовать ребят, подготовить их к службе в армии.
Одним з перших, хто прийшов на попереднє вивчення та медичний огляд до Сімферопольського військкомату, був Кемал Іслямов. Хлопець вже визначився з місцем служби і після війська бачить себе серйозним, мужнім і цілеспрямованим чоловіком.
На учебку хотел бы попасть в Десну под Киевом, потому что много слышал о ней о друзьях, ну, о друзей, что наилучшая военная подготовка к армии именно там. Хотел бы попасть или в, во внутренние войска, или в воздушно-десантные войска. Если во внутренние, то в Золочев, потому что также много слышал от друзей старших, которые уже отслужили, слышал много приятного.
Служить хочу, потому что я, я думаю, что это определенная школа жизни для мужчины. То есть после него, ну, мы, лично мои друзья возвращались более серьезными, мужественными, с, с более определенными целями в жизни. Поэтому, в принципе, я считаю, что каждый мужчина должен служить.
Вже з третього вересня ці хлопці будуть долати наступний етап медичних оглядів на республіканському збірному пункті в місті Сімферополь.